Ми дуже часто робимо помилки. І треба визнати, що багато цих помилок трапляються не за нашою, грубо кажучи, вільною волею. І перед нами стоїть вибір. Або буду оправдовувати себе, кажучи, що я не винен, я цього не хотів, я так не планував і тому подібне. Або ж є інший спосіб. І про цей інший спосіб поговоримо, дорогі, сьогодні в нашій новій мудрості пустелі, на яку вас дуже радо запрошую. Про Абу Мойсея якось розповідали таку історію. Вирушив він до такого собі міста чи місцевості, яке називалося П'єтра. Де воно є, я не знаю. Але так зрозумів, що це була місцевість, де не було води. Така собі пустельня. І коли Аба йшов туди, то зрозумів, що немає з собою води, і почав бідкатися з цього приводу. Е, і в молитві почув, власне, відповідь від Бога: не хвилюйся, іди вперед, все буде, якби я подбаю. От щось такого. І впевнено пішов вперед, по дорозі зустрів братів, які, власне, воду мали. От, поділилися нею з Абою, він приготував, історія описує, сочевичний суп, з'їв його і тільки тоді збагнув, що то була остання вода, яку мали ці брати. Що його неабияк засмутило, тому що виявилося, що він просто використав всю воду, яка в них була. Ну і коли вони прийшли на місце, Аба постійно молився. Перебував в молитві, входячи до свого, до своєї кімнати, виходячи з своєї кімнати, постійно якось відбувався цей рух. І так було аж до того часу, поки не почався дощ. І Аба зміг наповнити свою посудину і посудини всіх людей, які були у тому місці. Коли це трапилося, брати побачили, прийшли до нього і питалися в нього: Аба, чому ти входив, виходив зі своєї кімнати? Що саме відбувалося? На що Аба відповів: я змагався до Бога, говорячи йому, що ти привів мене сюди, а ось тепер е, люди не мають через мене води. І так аж до того часу, поки Господь не змилосердився наді мною і не вислухав мою молитву. Дорогі, надіюся, ця історія буде для нас справді великим повчанням. Чому? Тому що не дивно, що трапляються помилки. Не дивно. Але тільки люди великого духа, люди, які свідомі своєї слабкості, і люди, які мають віру в Бога Всемогутнього, в Бога єдиного в Трійці. Це люди, які здатні спричинитися до того, щоб виправити всяке зло, яке трапилося через нас за нашим посередництвом у цьому світі.
І тому, дорогі, дуже заохочую вас ніколи не опускати рук. Особливо тоді, коли трапляється щось недобре, і я не знаю, як це виправити. Пам'ятайте, Господь всемогутній. Особливо заохочую вас сьогодні до молитви за наших військових, до молитви за тих, хто вже покинув цей світ в цій боротьбі за нашу свободу, за нашу вільність. Тих, хто змагається тепер безпосередньо, тих, хто перебувають в надзвичайно великій небезпеці. Тому що можемо сказати, що Бог, Бог вибрав їх до того, щоб вони несли цю місію на своїх плечах. І захищаючи нас, ми маємо в цьому якусь частину. Ми також в певній мірі до цього спричинилися. От. І рано чи пізно то буде картати моє сумління. Але вже сьогодні я можу почати цю боротьбу і просити Господа, щоб Він, який покликав тих людей захищати мене, щоб Він їх зберіг, Він дав їм благодать, живими, здоровими повернутися додому. До цього вас, дорогі, заохочую і маю надію, що рано чи пізно ми будемо тішитися нашими невимовно великими плодами, власне, плодами цієї нашої молитви. Хай Бог благословить нам не просто робити помилки, не робити, вибачте, помилки, тільки постійно їх виправляти з його допомогою. А тим часом я вам дякую і до зустрічі. Па!